Голова Запорізької обласної ради Віктор Межейко, який не з'явився до Кіровоградського суду, котрий мав розглянути його апеляцію, заявив, що не має наміру тікати з країни. Як повідомлялося, засідання Кіровоградського апеляційного суду не відбулось через хворобу посадовця.
Судове засідання не відбулося у зв'язку з неявкою обвинуваченого. Як пояснив е, захисник обвинуваченого Артемов, е, на даний час Межейко перебуває на лікарняному та готується до операційного втручання хірургічним шляхом.
Нагадаємо, голову облради засудили до п'яти років позбавлення волі з відстрочкою виконання на три роки. Проте Межейко вину не визнав та заявив, що домагатиметься перегляду вироку в апеляційному суді. Попри це, на перше засідання апеляційного суду у Кіровограді очільник облради не з'явився. Його адвокати надали суду довідку про хворобу підзахисного. А в Запоріжжі тим часом поширилися чутки, начебто Межейко, у якого в день судового засідання був день народження, відзначає своє свято за межами лікарні. Наша знімальна група побувала в обласній лікарні, де й знайшла Віктора Межейка. За його словами, він не ховається від правосуддя та не вважає себе винним.
Я два, двадцать раз за, за рубеж уезжал, мне говорили, что сбежал и так далее. И если бы я чувствовал себя виновным, я бы у- уехал бы уже два- двадцать раз бы. Легко, у меня ж нету ни подписки, хоть там прокурор ваш изобретает что-то.
Очільник облради також зазначив, що він не зобов'язаний звітувати про причину своєї відсутності на суді прокуратурі, яка є учасником судового процесу.
Прокурор сегодня ко ко мне никакого отношения не, не имеет. Сегодня ко мне имеет отношение суд только. Суд знает, мы документы отправили, все. Что дол- должен Шацкому звонить или что?
Нагадаємо, справа щодо розгону Запорізького майдану, у чому обвинувачували екс-губернатора Олександра Пеклушенка та голову облради Віктора Межейка, набула широкого резонансу в Україні. Судові засідання неодноразово пікетували активісти Запоріжжя та Києва, які вимагали суворого покарання для обвинувачених у жорстокому розгоні та побитті запоріжців двадцять шостого січня минулого року. Наразі Віктор Межейко, за його словами, готується до операції на серці. Перебуває він у відділенні спортивної травми, де для голови облради виділили комфортабельну одномісну палату. Наступне засідання апеляційного суду у справі Віктора Межейка, за інформацією обласної прокуратури, має відбутись одинадцятого листопада.